Увага! Кам'янському центру переливання крові потрібна кров усіх груп та резусів. Донорська кров вкрай необхідна пораненим захисникам та важкохворим містянам. Як зазначили в Дніпропетровській обласній станції переливання крові, наразі ситуація критична, адже закінчуються резерви. Нагадаю, що донором може стати кожна здорова людина у віці від 18 років вагою понад 50 кілограмів, яка не має медичних і соціальних протипоказань. Прийом донорів в закладі служби крові проводиться при наявності паспорту та ідентифікаційного коду. Серед рекомендацій бажаючим стати донором не слід здавати кров після роботи в нічну зміну. За 3 доби до кровоздачі з раціону слід виключити жирну їжу і не вживати спиртні напої. Ввечері напередодні донації легка вечеря, а вранці в день донації обмежитись солодким чаєм з хлібом та нежирними сортами сиру або печивом. Безпосередньо після здачі крові не можна займатися важкою фізичною працею, вживати спиртні напої, управляти транспортним засобом, працювати на висоті. Станція переливання крові знаходиться біля театру імені Лесі Українки за адресою вулиця Інститутська, 6. Працює з понеділка по суботу з 8 до 13 години. За більшою інформацією дзвоніть за номером 068 687 80 92.